Дорога рідна театральна спільнота, дорогі актори, режисери, білетери, режисери, критики, усі-усі. Усіх сердечно вітаю. Я дуже вдячний, що організатори розпочали цю церемонію вручення Пектораль у переддень відзначення Міжнародного дня театру. З хвилини мовчання пам'ять тих, кого з нами вже немає. За цей рік і відійшли хтось і наших митців в ці важкі і доленосні місяці. В нас і пішов наш активіст, наш світлячок Андрій Мовчан, який працював в цих стінах Національного театру імені Івана Франка. І пішло багато інших наших славетних хлопців-лицарів, які поклали життя за майбутнє України. Я дякую, і це накладає на нас ще одну місію. Саме театру. Бо театр є чутливим мірилом того, що відбувається в суспільстві. Він вразливо це сприймає і має продукувати той біль і ту енергію, і те світло, яке має відроджувати енергію до життя. Я, перш ніж продовжу від себе, по протоколу хочу зачитати вітання від прем'єр-міністра України. Це важливо, бо це повага до театрального, театральної спільноти і театрального мистецтва в цілому. Сподіваюся, що як пройдуть ці найважчі часи, то я весь уряд буду затягувати, ну, не тільки на свої вистави, а й на всі інші і всі різні театри. Просто затягувати. Шановні діячі театрального мистецтва, щиро вітаю вас із професійним святом. Вдячний вам за те, що в нелегкий для всіх нас час продовжуєте служити мистецтву, що несе добро і стверджує ідеали миру і людяності. Ви є тими людьми, які своєю працею творять українську культуру. Завдяки вам ми долучаємося до кращих здобутків світового театрального мистецтва, а світ відкриває для себе Україну. Нехай вас не залишає надія та успіх, хай щодень супроводжує натхнення. З повагою, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
А від себе скажу ще, окрім того, що зараз говорити якісь слова вітання з Днем театру і величі театру, це все без сумніву, тут всі свої. Але зважаючи на, на те положення, в якому я зараз, і на те, що доля так розпорядилася, що я тут постав ще й не як актор, а й міністр культури, то я думаю, що найголовнішим вітанням буде те, що зараз в ці важкі хвилини, коли йде розгляд е, бюджету щодо тих чи інших скорочень, е, я повинен, очевидно, е, вам сказати про те, що роблю і буду робити все, щоб кожна позиція, так, можливо, на якийсь час, якісь моменти треба буде, як в народі кажуть, паски затягнути, але разом з тим, щоб жодна позиція, що стосується театру, працівників театру, творчого складу, усіх служб, які працюють на те, щоб вистави, театр жив, повинні будуть збережені. Це найголовніше. Щоб ми відстоювали кожного актора, кожного звуковика, світлячка, кожного білетера, усіх, хто віддає жертовно своє життя її величності театру. Усіх з наступаючим святом! Театр рятує світ. Театр закликає до людяності. Театр утверджує мир, якого ми так сильно прагнемо. Театр врятує нас і навколо все, що нас оточує, і світ. З днем, наступаючим днем театру!
Для слів привітання.